Шановна громада, шановні наші учні, батьки, вчителі, дідусі й бабусі, від щирого серця я хочу привітати вас з початком нового навчального року. На жаль, він проходить зараз в нас в такому вже, на превеликий жаль, звичному форматі онлайн, але надія залишається в нас. Ми віримо, віримо в те, що останні дзвоники, наступне 1 вересня, ми обов'язково будемо зустрічатися разом на лінійці біля школи, біля рідної школи, яка стоїть на місці, яка чекає вас. Я хочу привітати вас всіх з початком навчального року, побажати вам всім наснаги, терпіння, любові, любові до учнів, любові до дітей, любові до себе, до своєї країни. І я вірю в те, що ми будемо навчатися впродовж року добре, всі разом, на благо нашої країни, що ми все ж таки витримаємо цей тяжкий час, що ми закінчимо цей навчальний рік добре. Я хочу привітати наших випускників, які вже поступили і мають можливість навчатися в вищих учбових закладах. Я хочу побажати нашим учням, щоб вони цей рік старанно працювали, старанно навчалися, не дивлячись на ті умови, які зараз склалися в нашій країні. Але ми з вами, українці, ми з вами сильні, ми з вами мужні, і ми разом будемо йти до перемоги, кожен на своєму місці. Тому, дітки, навчайтеся, батьки, будьте терплячими, будьте розумними, будьте мудрими, підтримуйте своїх дітей, підтримуйте педагогів, будьте разом зі своїми дітьми, зі своєю країною. Нашим педагогам я хочу побажати величезної працездатності, величезної любові до своєї праці, тому що лише з любов'ю ми можемо працювати в будь-яких умовах. Ми можемо надати своїм дітям, нашим учням знання, ті знання, на які вони заслуговують, навіть в такій нелегкій ситуації. Тож разом до перемоги, разом до навчання, разом до світлого майбутнього нашої країни. Я вітаю вас, наші діти, вчителі, батьки, бабусі і дідусі. Будьте разом, разом до перемоги. Все буде Україна!